Вітаю в новому відео «Усе обличчя одним брендом», і сьогодні ми тестуємо косметику HEAN. Більшість цієї косметики я знаю і люблю, і дійсно користуюсь, тому відео реально буде чесний. Ми зробимо ось такий гарний і трошки цікавий макіяж, і плюс до цього усього я купляла усю косметику за свої кошти. Тож, якщо вам подобається такий цікавий формат відео, тоді беріть якийсь напій. У мене сьогодні тут кавуся і хотіла б сказати погнали, але перед цим я б хотіла вас попросити поставити вподобайку на це відео. Мені не важливо, чи вам подобається, не подобається. Поставте, будь ласка. Я жартую, звісно. <laughs> І якщо ви не підписані ще на цей канал, то, будь ласка, підпишіться, тому що я собі поставила ціль до жовтня, увага, двадцять четвертого року назбирати, набрати десять тисяч підписників, і я була б вам дуже вдячна, якби ви мені допомогли досягти цю ціль і стали би частиною цього ком'юніті. А ось тепер погнали! Хотілося б сказати пару слів про бренд HEAN. Це польський бренд, котрий виробляється в Кракові. І Краків, до речі, це таке sacred place для мене, тому що ми там познайомилися з моїм чоловіком. І наскільки я бачила на сайті, у HEAN написано, що понад сімдесят п'ять відсотків продуктів – продукти веганські. А тепер погнали за продуктами. Першим ділом зазвичай у макіяжі я роблю брови, тому що мені якось так зручніше. Звісно, що моя шкіра вже була зволожена, і я нанесла ес пе еф крем, особливо влітку, будь ласочка, не забувайте наносити ес пе еф крем. І якщо ви не дивилися ще нове відео, там де я пояснюю просто усе про ес пе еф крема, і фільтри, і проміні, і ось це усе, будь ласочка, переходьте на відео, я маю надію, що я показую правильну сторону. І повертаємося назад до брів. Я хочу вам показати ось такий гель для, вони пишуть, ламінації. І на початку, якщо чесно, я не зрозуміла цього гелю, тому що мені здавалося, що він не тримає взагалі мої брови, і він дуже сильно тяжкий. Але тут є момент, як я укладаю їм брови. Я на початку наношу його, трошки чекаю і, наприклад, між тим я можу нанести тон або щось ще зробити. Поки десь там тридцять-сорок п'ять секунд, може з хвилинку він повинен якби усістись. І потім ви починаєте вже зачесувати. Цей гель реально класний, він перевірений на дубайській жарі, тому що зараз вже у нас тут п'ятдесят на сонці, якщо може і не більше. Не більше. Цей гель не тече, тримає брови і єдиний мінус, що його потім просто ввечері досить тяжко змити. Але гель реально класний. Трошки треба приловчитись, але супер. І по ньому я потім можу намалювати олівцем, фломастером, помадкою, неважливо чим, волоски, тобто заповнити Проміжки, дірки. Олівець для брів я сьогодні використовувала зовсім інший, але ось той олівець, що я вам показую зараз, це дуже класний олівець. Єдине, що, якщо ви любите такі тоненькі олівці, щоб пропрацьовувати досить так делікатно брови, то цей олівець вам не підійде. Але у всьому цілому, іншому, цей олівець просто клас. Він і тримався у мене дуже класно, і кольори дуже класні, тому я вам дійсно можу його радити. Далі переходимо до бази. Це тон і консилери. І ще одна така тут фішечка буде. Я взяла на тест ось такі два тони, і скажу чесно, ось цей мені не сподобався, тому що він якось у мене дуже дивно лягав на шкіру, скочувався і підкреслював дуже сильно пори. Хоча цей, по ідеї, повинен бути дуже легким. Але ось цей – це реально класна штука. У мене він у відтінку нуль один Light N. Дуже класна консистенція, наноситься дуже легко, будь-чим, пальцями, спонжиком, так як, наприклад, я наносила на обличчя. І непогані відтінки, і говорять, що вони тут там з гіалуроновою кислотою, колагеном, ніацином. Коротше, тоналка крута. Сісі крем, як хочете, називайте його. Я наносила його своїм улюбленим методом, тобто нанесла на руку трошки цього тонального крему, потім взяла спонжик і вже з руки перенесла спонжиком на обличчя і розтушувала. Так покриття виходить дуже таке невагоме, легке, і так набагато воно краще буде триматися влітку. Запам'ятайте. Далі перейдемо до консилеру. І я вам скажу так, якщо ви не сильно любите такі плотні покриття, то вам і не потрібен насправді сі сі крем, тому що ось цей консилер, він може вам замінити усе. Він трошки матовий, так само, як і ось цей сі сі крем. І сказати, що він full coverage, тобто він достатньо плотний, так, можна, але якщо його нашаровувати. Якщо його наносити таким методом, як я його наносила на обличчя, тобто, знову, я нанесла його на руку, потім перенесла пальцями на обличчя, і якщо хочете, можете розтушувати пальцями, а можете розтушувати, як я, спонжиком. Так, покриття буде ще більш легким. Консилер просто супер. Мені дуже подобається. Єдине, що, що ну, ось ця фігня, ну, для мене вона взагалі безсенсовна, і я їю і не користалася. Як говорять поляки, polecam. І тепер переходимо до однієї цікавої речі, і це аджастер. Білий аджастер. Якщо у вас так трапилось, що ви купили темний тон, і ви не хочете його викидувати, і ви не знаєте, як його використовувати, то є ось така штука у hean, називається білий аджастер Brightener Foundation. Окей, тобто висвітлювач бази. І якщо ви не дивилися мої відео про тональні основи, то я вам раджу перейти по цьому посиланню. Супер класне відео пояснить вам усі аспекти нанесення, вибирання Усього, що треба, щоб знати про тон. Повертаємося до аджастеру. Він класний, тому що він не змінює текстури тональних або консилерів, якщо ви випадково взяли консилер темний. І плюс до цього усього він ще й висвітлює. Ну, коротше, це просто супер match. У них є точно такий самий, але темний. Далі хочу поговорити про кремовий контурінг. І у HEAN є нова серія, ну як нова, відносно нова серія кремового контурінгу, рум'ян, і там є ще хайлайтер. Я їх не придбала, тому що у мене і так вже було дуже багато продуктів, але я їх спробувала. Я бачила відгуки усіх польських блогерів і деяких навіть українських блогерів на ці продукти. Найважливіше, що я їх пробувала сама, можете побачити відео. Якщо ви любите ось ці рідкі текстури від ламель, ось це їх контурінг і рум'яна, і у них є ще хайлайтер, здається, то вам сподобаються ось ці продукти від HEAN. І, до речі, вони мають трошки навіть більший розмір. Тож ці продукти я теж можу вам спокійно радити, вони не роз'їдають тональні, вони дуже гарно підкреслюють, і у них теж неймовірні кольори. Я не знаю, як вони це роблять, ще й плюс воно і недороге. Погнали далі. Я хочу припудрити свою шкіру, щоб перейти до сухого контурінгу. Але на початку поговоримо про пудру. Ось ця пудра мене дуже здивувала, тому що на початку я її не дуже зрозуміла, і я думала така, типу, та пудра як пудра, нічого такого прямо незвичайного. Але через якийсь час я спробувала її ще раз, і я була дуже приємно здивована. Пудра сама дуже легкої консистенції, вона дійсно, ось як назва, вона називається Fluffy Matte, то вона і така відчувається на шкірі. Вона не прямо робить глухо матовою шкіру, але такою, знаєте, приємною. І я була у шоці. Мені теж дуже подобається саме пакування, тому що я не люблю пудри, коли ти так відкриваєш, і ось тут ось ці оці дирочки, і ця пудра, вона просто вилітає усюди. А тут є ось така перегородка, такий симпатичний пуфик, пафик, паф. Ну, типу, я не знаю, як це українською. І ти, якщо хочеш, ти відкрив, тут сіточка, і ти так пик-пик-пик-пик-пик, і одразу на обличчя. Коротше, мені дуже сподобалося. І пакування теж таке миле, рожеве. Якщо ви любите рожеве, то, блін, класно, реально. Якщо підсумувати, то я її розсмакувала. Далі переходимо до контурінгу, і в контурінгу HEAN просто майстри. Я не знаю, як вони це зробили і роблять далі, але у них є просто надзвичайно велика лінійка контурінгів різних. І кремові, і рідкі, і сухі, причому різні сухі. І там є якісь взагалі різні формати, типу одна там аля з кокосовим, друга там ще якась. І я взяла ось такий контурінг, і це вони, наскільки там було написано, це е, glow формат. Тобто ця трійка, вона Не глухоматова, і вона реально дуже приємно виглядає на шкірі, як бачите. Я наношу за звичайною схемою це усе і беру просто пухнастий пензлик і наношу його на вилиці, на чоло, трошки на підборіддя, щоб якби окреслити мої риси обличчя. І так само я роблю з рум'янами. Єдиний мінус для мене — це ось цей хайлайтер, тому що він підкреслює текстуру шкіру. Але з сухими хайлайтерами це досить важко взагалі зробити так, щоб сухі хайлайтери не підкреслювали текстуру шкіри. У цьому випадку я б просто радила нанести рідкий хайлайтер, і воно б набагато було цікавіше, і це було б таке сяєння зсередини. Тож, якщо ви хочете спробувати мати таку універсальну палетку і недорогу, класної якості, вона буде підходити як для новачків, так і для професіоналів, тому що ви не поставите цією палеткою плями. Переходимо на очі. Сьогодні я взяла такий цікавий формат, це монотіні, тому що я не люблю такі активні макіяжі, я люблю досить такі нейтральні, повсякденні, щоб вони підкреслювали мої очі, але в той самий момент, щоб було таке делікатне щось. І саме тому я вибрала ось ці монотіні. І я була у шоці від цих тіней, тому що вони мені за текстурою трошки нагадали Tom Ford. Якщо ви знаєте, то ви знаєте, скільки воно коштує. І відтінок Cashmere вісім дев'ять вісім. І це такий нереально дивний колір, котрий я навіть не можу описати, тому що він водночас і сірий, і золотий, і тут якийсь є і навіть такий легкий рожевий перелив, якщо так можна сказати. Ну, вау! І вони дуже класно лягають на повіку. У мене не було випадків, коли вони осипаються. Але якщо ви любите палетки тіней, то я вам пораджу палетку Sensual Woman. І це такі рожево-персикові відтінки, але з неймовірними глітерами, не глітерами, а такими сяючими спарклами. Просто вау, палетка. Ви її можете застосовувати як для щоденного макіяжу, як для вечірнього макіяжу. Тож і якість просто... Вони м'якенькі і пігментовані, і за свою ціну просто кайф. Далі перейдемо до туші. І сьогодні я зробила такий експеримент, це досить нетипово для мене, але я взяла фіолетову туш, тому що за таблицею комплементарності кольорів фіолетова туш, вона повинна підкреслювати мої зелені очі. Я маю надію, що вони, вони взагалі зелені, бо я вже не знаю, якого вони кольору. Але я її вже випробовувала, і вона у мене не осипалась, але ми це далі ще трошки перевіримо, і я повернуся до вас ввечері з підсумком.
Щоб воно поосипувалося, як воно взагалі усе носилося. Я не буду взагалі нічого припудрювати або додавати, добавляти, додавати. Тож подивимося, як воно взагалі буде носитися. Тож я взяла таку нетипову туш, і у них є ще інших кольорів. І наскільки я бачила відгуки польських блогерів, то вони просто у захваті від тих е, кольорових тушей. Там є і помаранчева, і рожева, і бургунді, і коричнева, який захочете. І мені, до речі, дуже сподобалася сама, сподобався, я вибачаюсь, сподобався пензлик тут, або щіточка. В принципі, це можна назвати щіточкою. Він не такий гнучкий, як, наприклад, у Color Intense, тому що у мене є теж пару тушей кольорових від Color Intense. І воно дуже класно підкреслює вії, і воно ніби якби їх підкручує. Тож мені трошки більше сподобалася ця туш, ніж Color Intense, тож туш дійсно непогана. Якщо ви хочете подивитися на звичайну туш, то бестселером у HEAN є туш, зараз говорю, це Mascara Sensual. Я набрала, тому що у мене до тушей зазвичай досить специфічні вимоги, вони повинні триматися ось таку спеку, ось таке пекло, як у нас у Дубаю. І туш не повинна відбиватися на верхніх повіках, ані на нижніх повіках. Тож в більшості мої туші – це термотуші. Далі губи. Я пробувала. Я мала колись ось цей формат блиску, це Soft Nude, наскільки я пам'ятаю. І кольори неймовірно гарні. Мені подобається саме пакування, тому що воно таке мінімалістичне, трошки дівчаче. Але є один момент. Пробувати вам треба кольори офлайн, щоб зрозуміти, тому що в більшості ось цих помад, блисків, тому що вони ніби матові, але вони блищать. Вони мають такий трошки фіолетово-рожевий підтон. Ще один мінус, точніше два, вони трошки пахнуть дивно, так ніби як ані нафтою, ані спиртом. Коротше, я так і не зрозуміла тоді. І вони трошки підсушують губи. Тож, якщо вам важливо, як вони будуть просто виглядати на губах, то це супер варіант. Але я хочу вам запропонувати щось інше. І це просто вау! Це ось така помада Rosy Touch. Я б сказала, що він більше навіть як бальзам, тому що він настільки легкий. У нього класне таке нетипове і досить таке багате пакування, тому що ви ось так нажимаєте, і воно ось тут вискакує, тут позаду у нас таке дзеркальце невелике. І це відтінок сімдесят три Wedding. Mm. І наскільки воно м'яке, наскільки воно як огортує ваші губи, і неймовірний просто колір. Мені сподобався найбільше ось цей саме.
Але воно ще пахне неймовірно. Я не можу сказати чим, але це просто реально знахідка. Якщо прибирати ось ті усі шмарклі <laughs> з нього, то це просто... Воно реально прямо класно виглядає. І наступна штука, це досить така тривіальна, але мені захотілося таке спробувати, тому що я дуже люблю такий формат. Це такий ліп-глос з ментолом. Він має такі невеличкі частинки, такий глітер. Ем, рожевий, трошки фіолетового, трошки срібного. І він теж непогано зволожує губи, він легенько так підхолоджує їх. Але далі дійсно просто непоганий продукт, і якщо ви любите такий формат, він непогано виглядає. Тож з якимось олівчиком для губ, поверх нанесе ось цей напівпрозорий блиск, він дуже гарно блищить на губах. Чому ні? Також мені було б дуже цікаво спробувати їх новинку. Це Hydro Boost Natural Oils, мені здається, так воно називається. Це такі дуже легкі олійки, але вони ніби тінтують трошки губи і говорять, що вони дуже класно зволожують. Якщо ви пробували, поділіться у коментарях, мені реально буде дуже цікаво. Ось такий прекрасний макіяж у нас цікавий сьогодні вийшов. Я до вас повернуся ввечері, щоб підсумувати, як воно буде усе виглядати, і дам свій вердикт. Я вас сьогодні забомблю цим. Напишіть коментар, напишіть коментар. Але якщо ви додивилися до цього моменту, то давайте так, напишіть, напишіть коментар з емодзі сонця, і я буду знати, що ви додивилися до цього моменту. Я подивлюся, скільки нас таких тут. І якщо ви не поставили вподобайку на початку відео, то поставте її зараз. Я вас прошу. Не, не прошу, не прошу, просто поставте. Тому що це просто допомагає креаторам почути, що вони appreciated, тому що наша робота забирає дійсно досить багато часу, і нам хочеться теж відчувати, що нас цінять. І, звісно, якщо ви хочете допомогти мені набрати десять тисяч підписників до жовтня двадцять четвертого року, то підписуйтесь на цей канал і, ну і хай квітне український YouTube. До зустрічі! Бізу!